Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Одинадцятьом закладам освіти передали генератори, печі, дитяче харчування, ліки. До Полтави надійшла допомога від благодійного фонду «АІСМ Україна». Подарунки військовим власними руками готували діти у Центральній міській бібліотеці. У Полтаві стартували новорічно-різдвяні ранки. До Полтави надійшла допомога від Міжнародного благодійного фонду «АІСМ Україна». Одинадцятьом закладам освіти передали генератори, печі, дитяче харчування, ліки, електричні конвектори та набори для фільтрації води. Про це говорили сьогодні на засіданні міськвиконкому. Крім цього, задовольнили чергове замовлення від військових, а також внесли зміни до показників бюджету громади на поточний рік.
Перше питання було це пов'язано з перекидкою фінансів, це субвенції і трансферти між районними радами. Потім по управлінню Ж К Х двісті п'ятдесят тисяч на судові збори треба було проплати зробити. І також на ЦНАП, на перекидка грошей з кода на код необхідно було провести. Друге питання – це передача майна, те, що нам дають, а це сьогодні у нас АІСМ, вони завезли нам генератори, вони завезли нам дитяче харчування, завезли ліки, завезли ковдри в одинадцять закладів. І третя позиція – це для службового користування, це військовим ми передаємо те замовлення, яке вони зробили. Я хочу сказати, що ми в цьому році військовим профінансували програму на сто п'ятдесят мільйонів.
Чи отримає сквер біля Полтавської школи мистецтв ім'я Григорія Сковороди? Все залежить від полтавців. Сьогодні на засіданні міськвиконкому визначилися зі стартом електронного голосування за перейменування.
Якщо говорити про перейменування скверу «Школа мистецтв», стосовно найменування цього скверу на честь персоналії Григорія Сковороди, процес подання пропозицій вже завершився. І сьогодні на засіданні виконавчого комітету проголосували про затвердження процедури електронного голосування. Одразу зазначу, що почнеться воно вже після новорічно-різдвяних свят у дві тисячі двадцять третьому році.
Підбили й підсумки щодо перейменування сімдесяти трьох вулиць Полтави, що увійшли до першої черги. Наразі вже приймають пропозиції щодо другої черги. Нагадаємо, у ній сімдесят дев'ять назв вулиць Полтави та двадцяти шести селищ громади, що названі на честь російських чи радянських військових діячів.
До двадцять шостого грудня включно можна подавати пропозиції на електронну пошту Інституту розвитку міста, в письмовому вигляді на нашу адресу Небесної Сотні один дріб двадцять три, другий поверх, Ну або ж через Google форму, посилання на яку розміщене і на сайті Полтавської міської ради. Далі вже після Нового року робоча група розгляне подані пропозиції і буде прийнято рішення про запуск електронного голосування по другій черзі.
Правоохоронці та надзвичайники Полтавщини провели спільний форум, де обговорили механізм впровадження цифрового радіозв'язку в системі ем ве ес. Він потрібен для якісної комунікації між центральними органами виконавчої влади структури ем ве ес в умовах воєнного стану, зокрема при відсутності електроенергії. Учасники обмінялися досвідом та узгодили механізм взаємодії з працівниками Де Ес Ен Ес щодо вдосконалення цифрового зв'язку.
Полтавщина вступила в цифру завдяки департаменту інформаційних технологій близько місяця, але під час перших відключень зарекомендувала себе позитивно. Місяць знаходився з особовим складом, забезпечував стабілізаційні заходи на території Куп'янського району. Дійсно, немає мобільного зв'язку, відсутнє світло, відсутня вода, але саме головне і саме основне – це зв'язок між підрозділами.
Станом на двадцять третє лютого в Національній поліції була забезпеченість цифровим зв'язком близько шести відсотків від потреби. На даний момент це близько сімдесяти відсотків від потреби, враховуючи те, що практично всі у нас обласні центри і зараз опускаємось до районних центрів.
Артеріальна гіпертензія може призвести до таких ускладнень, як інсульт, інфаркт та серцева недостатність. Вік пацієнтів з таким діагнозом у Полтаві молодше, говорять лікарі. Що робити, щоб не стати заручником таких ризиків, дивіться у нашому сюжеті.
сто п'ятдесят на дев'яносто.
Це тепер тиск полтавки Зої Товстоножко, майже у нормі. А ще учора жінка почувалася недобре, довелося викликати швидку.
Вчора піднявся тиск сто сімдесят, визивала швидку і допомогли, і сказали звернутися до лікаря сімейного, щоб приймати, ну, таблетки на постійній основі. Рвота, тошнота, дуже боліла голова. І це було позавчора і вчора так же само.
Таке з пані Зоєю трапляється час від часу. В основному, говорить, від нервового напруження та зміни погоди. Сімейний лікар комунального підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Полтавської міської ради Юлія Краснолуцька говорить, попередньо у пацієнтки діагноз артеріальна гіпертензія. Якщо раніше підвищений тиск реєстрували у людей старших за п'ятдесят, то тепер навіть і у молодих.
Артеріальна гіпертензія призводить до таких Ускладнень і, і взагалі підвищує ризик ускладнень, е, таких як інсульт у сім разів, таких як інфаркт в чотири рази, і також може призвести до серцевої недостатності, збільшується ризик.
Чинників, які впливають на підвищений тиск, багато. Це і зайва вага, стрес, погані звички, спадковість, говорить лікар.
Тут може пройти ряд безкоштовних обстежень, таких як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза крові, рівень загального холестерину і кардіограмка. Це все необхідно для встановлення супутньої патології, факторів ризику. Все це впливає на перебіг артеріальної гіпертензії.
Після всіх аналізів профілактика, дієта, фізична активність, уникнення стресу можуть виписати і препарати за програмою «Доступні ліки», говорять фахівці. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер три консультують і надають допомогу не лише полтавцям, а й внутрішньо переміщеним особам, незалежно від наявності декларації з лікарем.
Подарунки для наших захисників. Таку добру справу вирішили зробити полтавські школярі. Напередодні новорічно-різдвяних свят діти збирають пакунки для воїнів, які захищають нас на Бахмутському напрямку. У міській бібліотеці вони виготовляли обереги та новорічні прикраси. Завітали до них наші кореспонденти.
Ми виготовляємо іграшки для воїнів наших.
Таку добру справу напередодні новорічно-різдвяних свят вирішили зробити полтавські школярі для наших захисників. Кажуть, головною їхньою мрією є перемога, тому готують для воїнів подарунки, щоб їх підтримати.
Щоб кінчилася війна. Щоб на землі став мир. Створити воїнам подарунки, їх підтримати. Ми раніше щось схоже робили. Ми робили їм малюнки, оригамі. Робив е, із папіра ангелят. І оце от зараз розмальовую.
Новорічні прикраси для захисників діти роблять різної форми. Головний колір на всіх поробках – жовто-блакитний.
Використовуємо краски.
Кісточки та самі іграшки.
Це місяць.
Це коні.
Передати їм, що ми їх дуже любимо і що пусть вони далі захищають нашу Україну і щоб ми перемогли.
А дев'ятирічний Андрій Улісько написав захисникам листа. Розповідає, писав вперше, тому його переповнює радість і хвилювання.
Нехай Бог вас оберігає. Ворожі кулі оминають, а вороги від страху тікають.
Нам важливо бути місцем, де діти можуть творчо реалізуватися та поспілкуватися, кажуть у Центральній міській бібліотеці. Тим більше долучитися до такої справи.
Це майстер-клас з розпису текстильної іграшки. І сьогодні не просто іграшки, а іграшки для воїнів Збройних сил України. Особливість в тому, що кольори, в якому проводиться розпис, це голубий і жовтий.
Кожна дитина закладає туди свою позитивну енергетику, несе частинку тепла, яке так потрібно сьогодні на фронті.
Новорічні привітання та подарунки від дітей передадуть волонтерам, які повезуть їх до захисників на Бахмутський напрямок.
Святковими ранками напередодні новорічно-різдвяних свят привітали полтавську малечу та діток, що приїхали до нашого міста, тікаючи від обстрілів. Головний меседж цьогорічних заходів – створити для малечі свято попри всі негаразди. Як все проходило в огляді наших кореспондентів.
Трішки нагадало, як у нас було вдома свята, коли зі школи приглашали.
З квітня у нашому місті живе разом із дев'ятирічною донькою Єлизаветою Олена Маліновська. Вони вперше потрапили на виставу у театр імені Гоголя.
Важко дуже, дуже важко, знаєте, коли вдома там таке, а тут, ну і може якесь хоч трошечки свято отримати.
Сьогодні сімсот дітей з шести-шістнадцяти років з Донеччини побували на виставі у театрі.
Ця акція буде проходити і в інших містах України. Це Ужгород, Львів, Кіровоград, Київ, Дніпропетровськ. З Полтавської обладміністрації була домовленість о співпраці.
Діти, що приїхали до Полтави з інших міст, приходять до театру не вперше. Але сьогодні особливий день, говорить режисер театру Гоголя Владислав Шевченко.
Сьогодні весь зал, і це дві, перша і друга казка, це будуть дітки з Донецької, внутрішньо переміщені з різних територіальних громад Донеччини. Казка в нас – це велике дійство ігрове біля головної ялинки. Ми там з дітками граємо, розважаємо казкові персонажі.
Нагадаємо, театр імені Гоголя нині презентує свою прем'єру – казку «Принц та жебрак».
У початковій школі номер сорок три святковий ранок. Діти кажуть, у новорічну ніч бажатимуть лише одного – перемоги.
Я побажаю на Новий рік, щоб Україна перемогла. Це найкраще бажання в наші часи. Тому я хочу, щоб З С У перемогли.
Навчальний заклад об'єднує дошкільну і початкову школу, розповідає директор закладу Олена Осадча. Наразі класи у них переповнені по сорок п'ять дітей. Окрім цього, на території закладу й досі живуть внутрішньо переміщені особи.
В дошкільній ланці навчається двісті шість дітей, у початковій школі сто п'ятдесят вісім дітей. На сьогоднішній день ще проживає тридцять внутрішньо переміщених осіб. Ми теж їми піклуємося. Ми ще заклад, який працюємо з На інклюзивній формі навчання.
Тематика новорічних свят цьогоріч змінилася, каже очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай, який також завітав на свято. У дітей загострилося почуття патріотизму.
В порівнянні з минулим роком зараз у дітей відчувається більший патріотизм, більша любов до нашої батьківщини. Чому? Тому що я певен, що батьки в своїх оселях розмовляють про те, що відбувається в країні, і, мабуть, діти це чують і прекрасно розуміють, що саме головне, що нам сьогодні потрібно, це мир.
Співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина.
Запрошуємо вас поринути у феєрію зими у супроводі прекрасної музики.
І дійсно, феєрія на сцені обласної філармонії – справжнє зимове свято. Тут понад вісімдесят артистів, різні творчі колективи. Прийшла на новорічний ранок полтавка Наталія Васильівна з онуком Сергієм.
Діти ж повинні також бачити якусь радість, хоча і такий сумний час у нас зараз. Ну і ми ж вже зобов'язані їх трошки підтримувати і допомагати нашим діткам.
У програмі новорічного ранку вистава, говорить ведуча Катерина Кібенко.
Вистава про котика Коржика, який народився в укритті, загубив свою родину, маму і сестричку Паляничку, і намагається їх знайти. Це його найбільше новорічне бажання. Сімейна вистава для всієї родини.
Ідея саме такої вистави виникла несподівано. Здивувало те, що вона дуже реалістична, цікава і малюкам, і дорослим, говорить заступник директора Полтавської обласної філармонії Лариса Семеняга.
Моя подруга Юліана Линник нам дала адресу молодої української письменниці Ніни Раїни, яка написала книжечку, і ми в неї взяли дозвіл, і ми її якби зараз презентуємо. Дуже цікава сама по собі вистава, вона основана на наших реальних подіях. Вчора в нас була прем'єра, дуже багато було діточок. Ну, взагалі, аудиторія шикарна, як для нас, для акторів.
Такі свята триватимуть у закладі до п'ятого січня.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т Пі Ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.